Магічна фраза «вже сплачено». Дозвольте собі більше. Ця фраза не про гроші, вона про шкідливу жіночу звичку жертвувати собою, відпрацьовувати хороше, не брати те, що хочеться взяти від життя, у всьому ставити себе на друге місце і як наслідок впадати в стани з цим пов'язані, провини, сорому, жалю, безсилля, апатії. Якщо у вашому житті були тяжкі випробування, через які ви пройшли, ця фраза саме для вас. Наступного разу, коли ви отримаєте щось для себе від життя, неважливо, з чиїх рук або перед тим, як з'явиться можливість щось отримати, відразу подумайте цю фразу «Вже сплачено». Сплачено муками, стражданнями, депресією, хворобами, красою, нервами, безсонними ночами, сльозами та всім, що було у вашому житті. Всім, через що ви пройшли і що вистраждали. Ніколи не думайте, що на щось ви не маєте права. Ви маєте право абсолютно на все у цьому світі. На коханого чоловіка, сім'ю, улюблену діяльність, на всі блага, які захочете. Вже сплачено передбачає, що ви маєте право на щасливе життя вже зараз. І прямо зараз можна припинити платити своїм здоров'ям, красою та станом. Так, як ми сприймаємо себе, нас сприймає світ. Прямо зараз можна дозволити собі більше. Хочете, щоб поряд був коханий чоловік? Вже сплачено. Хочете перестати хвилюватися? Вже сплачено. Хочете щасливого життя? Вже сплачено. І так далі. Це ексклюзивне право ми видаємо собі самі. Запам'ятайте це.